На вас сьогодні чекає неймовірно смачний салатик. Це просто нереальна смакота. А готується він буквально за 5 хвилин із дуже простих продуктів. Спочатку беремо огірки. Такий салатик чудово підійде як для щоденного меню, так і для святкових моментів. Беремо смачний вершковий сир, нам потрібно приблизно 70 грамів. Я дуже люблю сир, тому додаю його багато. Його легко можна подати на будь-який святковий стіл. Тепер потрібні яйця. Я їх попередньо зварила вкруту і тепер нарізаю на невеликі шматочки. Обов'язково потрібна ще зелень. Сьогодні в мене кріп. Залишилося приготувати соус. В окрему ємність викладаємо 3-4 столові ложки йогурту 10% жирності, трохи чорного перцю, суміш італійських трав і натираємо пару зубчиків чеснику. Додаємо ще солодку хрустку кукурудзу і виливаємо підготовлений соус. Ніжний, соковитий, неймовірно смачний і такий простий салат в нас вийшов. Тож обов'язково раджу спробувати.